Намасте! Вітаю, любі! Продовжуємо наш челендж «Три вправи до постави». Сьогодні вже 15-й день, тож не будемо гаяти часу, відразу почнемо. Ми ставимо ніжки на ширині нашого тазу, робимо глибокий вдих, потягуємось із задоволенням, провертаємо пальці в замок вгору, піднялись на носочки, напружили сіднички, напружили всі м'язи, витягнулись, немов струна. Через сторону опускаємо руки вниз, наче прогладжуємо простір. І тут будемо робити дренажну вібрацію. Ми піднімаємось на носочки і з силою кидаємо наші п'яточки на підлогу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повторюємо ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Попрацюємо трошки з плечами. Робимо по черзі кругові рухи плечами назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставили ніжки на ширше за килимок, максимально широко, наскільки вдається. І тут згинаємо ліве коліно, витягуючи праву ніжку. І тут робимо стакато. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили на іншу ніжку. Відійду трошки далі, щоб було краще видно. 10, 9, 8, 7. Спинка рівна, лопатки розкриті. 4, 3, 2, 1. По черзі. 1, 2, 3, 4, 5. Таз не відставляємо. 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тепер візьмемо кінезіологічну стрічку, ленту. Чи якщо немає стрічки, можна використати якийсь еластичний шарф, так, будь-який. Але мені здається, що зараз вже стрічки є у дуже багатьох. Так? Можна використати будь-який еластичний шарф чи рушник. Ще можна використати рушник. Створили таке натяжіння, перевірили, чи комфортно це натяжіння. Мені треба ще. Натягнули. І робимо руки вгору, вниз до плеча. Вгору, вниз, вгору, вниз. Робимо 20 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, живіт підтягнутий, 9, сіднички напружені, 10. Зробили трохи менший захват. Будемо пропрацьовувати повністю суглоб, плечовий суглоб. Будемо робити максимальну амплітуду руху. Тож, провернули руки, захватили резинку і робимо таке півколо. Вгору, розтягнули вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Дуже гарно пропрацьовує плечовий суглоб. І ще раз вгору, вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Спинка рівна, живіт підтягнутий, 2. Сіднички напружені, 1. І ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. А тепер ми не залишаємо нашу стрічку, стаємо стопами на неї по центру, натягуємо стрічку, наші ніжки на ширині тазу, на ширині наших стегон, накручуємо ніжки на стрічку на ніжки, щоб було комфортно. І робимо нахил вліво, затримались на 3 секунди, піднялися вправо. Треба відчувати натяжіння стрічки обов'язково. Вона створює додаткову компресію. Ліво, право. І ще раз ліво, право, ліво, право. Нахил чітко в сторону. Не вперед, не назад. Можна підійти до стіни і чітко по стіночці перевіряти, чи правильно ви робите. Право, ліво, право, ліво. І ще 3 рази. Право, ліво, право, ліво, право, ліво. І останнє право. Завершили. Прибрали нашу стрічку. Тепер знову робимо глибокий вдих, потягнулися, пальці в замок, потягнулися, витягнули. Наші ручки витягнули, наші стопи, напружили наші сіднички, потягнули ніжки, спинку, направили підборіддя на груди, щоб потягнулася задня поверхня шиї. З видихом розгладжуємо простір, опускаємо руки вниз, зробили пальцьовий замок позаду. Максимально з'єднали лопатки разом, підтягнули живіт, напружили сіднички, відчуваємо витяжіння. Маківка вгору.
Робимо нахил вперед, піднімаючи руки вгору. Тут зігнули трошки коліна, щоб наш корпус мав опору у вигляді зігнутих ніг. Потягнулися. Обережно, притиснувши підборіддя до грудей, піднімаємось, виростаємо. Робимо глибокий вдих і видих. І на сьогодні це все. Дякую, до зустрічі в наступних практиках.